Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи Ісусе Христе, Спасителю мій і життя моє, дякую Тобі за новий день, за те, що Ти знову подарував мені світло, дихання, можливість ходити, думати, любити, служити. Дякую Тобі за ніч, що минула в Твоїй охороні. Дякую Тобі за кожну душу, яка поруч зі мною, за мою родину, моїх близьких, друзів, за тих, кого я люблю і про кого піклуюсь. Я приходжу до Тебе з покаянням, Господи, бо знаю, що вчора не був досконалим, не завжди думав про Тебе, не завжди говорив те, що личить, не завжди поступав, як син світла. Прости мені немочі мої, очисти серце моє і допоможи сьогодні пройти цей день з чистим серцем і миром у душі. Від самого ранку я передаю Тобі своє життя, кожну мить, кожну справу, кожну думку. Веди мене, Христе, щоб я не збився з Твоєї дороги. Зміцни мою волю, щоби не піддаватися страху, смутку чи спокусам. Захисти мене від усього злого, видимого і невидимого. Покрий мене своєю благодаттю, хай Твоя присутність буде зі мною повсякчас. Благаю Тебе, Господи, будь опорою моїм рідним сьогодні. Збережи мою родину в здоров'ї, в мирі, в Твоїй благодаті. Благослови їх на працю, навчання, справи, дорогу. Хай не торкнеться їх біда. Пошли ангела-хранителя кожному, хто мені дорогий, щоб Твоє світло огортало їх, коли мене немає поруч. Дай мені, Господи, серце тихе й вдячне, щоб я не нарікав, коли важко, і не возносився, коли легко. Дай мені мудрість бачити Твою руку в усьому, що трапляється. Допоможи прийняти день такий, як є, і не втратити віри, коли щось іде не так. Дай мені сили прощати, коли мене кривдять, і сміливо просити вибачення, коли сам винен. Христе, джерело миру, не дай серцю моєму тривожитися, не дай думкам моїм блукати у темряві, бо Ти є світло, і в Тобі немає жодної тіні. Освяти мої ранкові кроки, хай моє життя сьогодні стане свідченням Твоєї любові. Дай мені бути добрим до тих, хто поряд, уважним до нужденних, терплячим до складних людей, щирим у словах, вірним у справах.
щоби навіть мовчання моє славило Тебе, щоби очі мої бачили Твої дари, вуха чули Твої нагадування, а душа тягнулась до Тебе щогодини. Ісусе, я не знаю, що чекає мене сьогодні, але я знаю Тебе, і цього мені досить, бо з Тобою не страшна жодна буря, не важкий жоден хрест, недалека жодна дорога. Тільки будь поруч, лише залишайся зі мною, а я з Тобою. Славлю Тебе, Господи, прославляю Твоє ім'я святе, величаю Твою любов і дякую Тобі за все, що було, є і буде. Хай цей день буде Твоїм, хай душа моя живе Тобою, хай ім'я Твоє буде в моєму серці, від ранку й до ночі, від першого подиху й до останнього. Бо Ти – моя скеля, моя надія, мій Спаситель і мій Цар. Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, стою нині перед Тобою в тиші ранку, щоби ще раз віддати Тобі все своє життя. Кожен подих мій – це дар Твого милосердя, кожна хвилина цього дня – це ще одна можливість любити Тебе, служити Тобі і довіряти Тобі з усім серцем. Молю Тебе, Господи, укріпи мене в рішенні ходити шляхами правди. Наповни моє серце лагідністю, щоб я не відповідав злом на зло. Дай мені силу відректись від усякої спокуси й сміливо чинити добро, навіть тоді, коли важко. Навчи мене бути світлом для моєї родини цього дня. Дай мені мудрості в словах, терпіння в спілкуванні, щедрості в серці. Благослови моїх близьких, оберігай від усякої небезпеки, яви над ними своє святе ім'я. Якщо буде якась тінь біди чи тривоги, будь поруч. Якщо прийде радість, вклади в серце вдячність. Покрий нас своїм благословенням на кожному кроці, у дорозі, на роботі, в розмовах, у думках. Нехай Твій мир перебуває в наших домівках, а серця будуть твердо зосереджені на Тобі. Господи, допоможи мені сьогодні в кожній справі чинити волю Твою. Не дай серцю моєму зневіритися, навіть коли очі ще не бачать плодів. Дай мені бути вірним у малому, бо знаю, все, що я роблю в Твоє ім'я, не марно. Дай мені силу долати втому, коли тягар зростає, і довіряти Тобі навіть у дрібницях. Коли в моїй душі виникає неспокій, згадай мене, Господи, і зійшли тишу Твою, що перевищує всяке розуміння. Коли серце моє охоплює тривога, нагадай мені, що Ти поруч, що Ти тримаєш мене за правицю. Коли приходить хвилина випробування, навчи мене вірити, що Твої плани добрі, навіть якщо мені ще не видно, куди веде дорога.
Укріпи мій дух, Ісусе, щоб я не падав від втоми серед суєти. Нагадуй мені, що життя – це не тільки діла, але й тиха присутність Твоя в серці. Дай мені час мовчання перед Тобою, де я віднайду Тебе знову, у глибинах душі, в тиші, в молитві. А коли мене буде щось гнітити, вивільни душу мою. Якщо прийде несподіваний біль, тримай мене. Якщо доведеться йти дорогою смутку, веди мене за собою, мов добрий пастир, що не полишає своїх овець, бо Ти – мій порятунок, моя опора і надія. Нехай кожна думка моя сьогодні буде звернена до Тебе, нехай кожне моє слово несе благодать, нехай кожен вчинок мій славить ім'я Твоє. Хай усе, що я зроблю сьогодні, буде відлунням Твоєї любові в мені. О, Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, достойно, з трепетом і смиренням величаю ім'я Твоє святе. Хто я, щоб стояти перед Тобою? Хто я, щоб звертатися до Тебе, Творця всього видимого і невидимого? Та любов Твоя відкрила мені доступ до престолу благодаті. Милість Твоя обгорнула мене, і я живий Тобою. Слава Тобі, Христе, що зійшов на землю і став людиною заради нас. Слава Тобі, що прийняв хрест, щоб спасти нас. Слава Тобі, що воскрес із мертвих, перемігши смерть і дарував нам життя вічне. Слава Тобі, що не полишаєш нас і нині, бо сказав: «Я з вами по всі дні до кінця віку». Слава Тобі, що у кожному ранковому промені світла я бачу Твоє обличчя. Слава Тобі, що доторкаєшся до душі, коли серце моє тріпоче в молитві. Слава Тобі, що відповідаєш не завжди так, як я прошу, але завжди так, як потрібно. Слава Тобі, що оберігаєш мою родину, що вкриваєш нас невидимою мантією миру. Слава Тобі, Господи, за кожну хворобу, що навчила терпінню, за кожну ніч, що зміцнила віру, за кожен ранок, у якому знову лунає «Не бійся, я з тобою». Слава Тобі, що годуєш душу мою хлібом слова, що напуваєш дух мій живою водою благодаті. Слава Тобі, що знаходиш мене, навіть коли я гублюся серед тривог і повертаєш до себе з любов'ю Отця. Слава Тобі в журбі і в радості, в повноті й у нестачі, в спокої й у бурі. Ти вірний, Ти непохитний, Ти цар слави і милосердя, Ти агнець Божий, що бере на себе гріх світу, Ти пастир добрий, що шукає загублену вівцю, Ти світло моє, дорога і правда, життя і воскресіння. Слава Тобі, Ісусе, бо нема іншого імені, яким би можна було врятуватись.
Слава Тобі, бо в Тобі повнота благословення. Слава Тобі, бо серце моє знову оживає, коли промовляє: Господи мій і Боже мій. Нехай же славиться ім'я Твоє в житті моєму, в домі моєму, в устах моїх і в кожному дні мого існування. Нехай душа моя не вмовкає славословити Тебе, а серце не втомлюється дякувати. Бо Ти, Вседержитель, милостивий і правдивий, і любов Твоя не має меж. Слава Тобі, Христе, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що є в небесах, да святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.